Зачищаємо розвали, як бачите. Хочемо добратися сьогодні до автомобіля. Це таки моя ціль – добратися до нього, розчистити трішечки. Розчищаємо, прибираємо, допомагаємо землякам своїм.
Так, маючи мінімальний набір будівельних інструментів, працюють на руїнах колишньої автобази у Лебедині волонтери добровольчого будівельного батальйону. Надія цього разу долучилась до них вперше. Поки чоловік і сини воюють, говорить, вирішила зробити і свій вклад у перемогу.
Буду закликати всіх, тому що стільки позитиву, хоч і важко працювати, позитиву дуже багато, і це, мабуть, найбільше, що ми можемо зараз допомогти всім нашим громадянам.
Найстарший добробатівець у команді – пан Володимир, який з ними з першого виїзду.
Щоб вдома не сидіти, і заохочувалась молодь, і працювала так, як тут люди працюють. Після роботи, звичайно, тяжко. Ну, поки є, звичайно, молоді хлопці. У мене є дві ноги, дві руки. Ну і комп'ютер працює, то моя, думаю, допомога і тут знадобиться.
Це допомога людям, які постраждали. Це зараз дуже важливо. Це кожен на своєму фронті наближає перемогу. А по-друге, хотілося, чесно кажучи, на власні очі побачити те жахіття, яке накоїли, щоб воно закарбувалося в моїй пам'яті. А також, ну, це вже друзі. Це вже не просто команда, це вже друзі.
Авіаудар по цих приміщеннях російські військові нанесли 5 березня. За словами власника автобази, сюди скинули 5 авіабомб. Удар був нанесений рано вранці, тож обійшлося без загиблих та травмованих. Власник приміщень Вадим розповідає, до нападу російських військових тут працювала автобаза, кур'єрська служба, СТО, бані, ресторанний комплекс. Наразі частково змогли відновити роботу тільки СТО та збереглись бані.
Я радий, що мені допомогли його привести до ума, бо я не знав, що з ним робити. Понімаєте, я на його дивлюся, я не знаю, з якої сторони до нього підійти. Тому що нема мощностей, ніхто не підскаже, не посоветує, що зробити. Тому я не ожидав, скажу чесно, не ожидав, що є такі люди на Україні, що у них якась внутрі в серці якась іскорка, що вони приїжджають і можуть робити просто це все безплатно.
Усі волонтери цієї команди з Ромен. Ініціатором її створення у місті став Вадим Лаврик. Говорить, усі працюють безоплатно. Виїжджають приблизно раз на тиждень. Цього разу роботи вистачить на місяць.
Зруйновані, пошкоджені конструкції, несучі стіни, потрібна спецтехніка, потрібні крани, потрібні машини спеціальні, допомога надзвичайників, того обладнання, якого у нас немає, не існує.
З ДСНС вони співпрацюють, розповідає Вадим, і за необхідності рятувальники надають допомогу. Загалом від початку створення проєкту добробати працюють у трьох областях – на Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Цього разу найактивніших волонтерів нагородили символічними подарунками.
Подаємось на різні, в тому числі там підтримки і так далі. У нас є, наприклад, компанії, які там допомагають нам з топливом. Є компанії, наприклад, там Дніпро-М, яка нам допомагає з електроінструментом, де він нам потрібен, та багато іншого. Тобто є просто люди, які нам щось присилають, і мається на увазі в тому числі чи інструмент, чи ще щось.
А якщо ми говоримо про маршрутки, в тому числі дуже часто їх надають або військово-цивільні адміністрації допомагають з цим. Тобто є волонтери, які допомагають там з харчуванням.
Долучитися до руху може кожен охочий, зареєструвавшись на їхньому сайті. Також там є можливість звернутися по допомогу.
Побудуємо краще, побудуємо ще більше. Ну, все буде добре, все буде Україна.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.